Вже без Ежидіо Дніпро у чемпіонаті зустрічався з Ворсклою, і поєдинки з цією командою достатньо складні є для дніпрян завжди. Згадайте хоча б автоголи Мазуха, пропущені на останніх секундах, і багато очок втратили за останні кілька років дніпряни якраз в протистоянні з Ворсклою. Тим більше зараз Ворскла б'ється за Лігу Європи, і втрачати команді Сачка нічого. Команда дала бій, і знову ж таки була достатньо серйозна битва у Полтаві, за якою стежив Сергій Пейчев.
У новому році Василь Сачко майже не експериментує. 8 гравців з'являються у старті кожного поєдинку. До числа незамінних можна додати Шиндера, який пропустив гру з Шахтарем за умовами контракту, та Громова, який не грав через хворобу. Атакувальний півзахисник – єдина позиція, де у Ворскли могли бути сюрпризи. Та, схоже, і тут тренер визначився остаточно. Втретє поспіль у старті з'явився Маркоскі.
Для нас каждый игрок и в чемпионате, когда пропускали игроки из-за карточек, из-за травм, для нас уже это была проблема. Для киевского «Динамо», я не знаю, они могут там 10 отдать, 10 придут, для них, наверное, проблем нет.
Для Дніпра Ворскла незручний суперник. З часу приходу Сачка команди зіграли 5 поєдинків, у 4 з яких Дніпро втрачав очки. Найбільше у тих матчах не щастило нині травмованому Мазуху, який двічі забивав важливі голи у свої ворота.
Он только автоголы умеет забивать. <laughs>
Цього разу автоголів не було, та не обійшлося без помилок тепер захисників Ворскли. На другій хвилині Далко грубо обрізався у центрі поля. Сапай забіг надто далеко і звільнив фланг для Коноплянки. Ткачук помчав допомагати Далку і залишив Селезньова наодинці, а на додачу ще й не влучив по м'ячу.
Я завжди боявся бистрих голів. Так воно сьогодні і сталося. Ми зразу забили, вроді все легко, легко, а пізніше пропустили і були трошки проблеми.
Проблем було б менше, якби арбітр не зафіксував офсайд Селезньова після м'якої передачі Ксьонза. Та пас Дедечка був поза конкуренцією. Невже хтось сумнівається, що Денис віддавав на Громова? Артем спокійно перевів на інший фланг. Гол Турсунов забив із зони Лео Матоса.
Його винити, що тільки він помилився, я би не став, тому що до того були помилки. Дали Громову просто подати м'яч спокійно. То перша помилка була. Те, що там з його зони забили, ну, треба дивитися. Подивимося запис, тоді можна буде про щось говорити.
Можна говорити і про непризначений штрафний, коли Богуш ледь не затоптав і своїх, і чужих. Після зіткнення Коноплянка ще довго тримався за спину. Дніпро активізувався, натомість Ворскла не опускала руки навіть тоді, коли це тягнуло на пенальті. Виконували ви штрафний, і м'яч попав, здавалося, в руку Дедечко.
А, я ему предлагал перчатки дать вратарские, потому что, ну, ему, наверное, неудобно было зафиксировать. Так бы атаку сразу начал. Ну, судья, конечно, он не увидел, да, там же ж тяжело было видеть. Тем более боковой еще так далеко находился.
Коли Ротань віддавав пас на Матоса, у захисті Ворскли грало 9 футболістів. Жоден з них не заважав робити передачу, завдяки якій Матос реабілітувався, а Селезньов відзначився у фірмовому стилі.
Я еще с ним не разговаривал об этом. Нужно повторы показать. Может, там сумасшедший, как бы трудовой гол, надо посмотреть.
Ну, зараз Селезньов грає, ну, в кожній грі забиває по два м'ячі. Тепер треба Калінічу чекати свою чергу.
Пропущені Ворсклою м'ячі – наслідок відсутності високого пресингу. Господарі дозволяли Дніпру вриватися у штрафний майданчик. У новому році до гри з Ворсклою дніпряни забили 17 м'ячів. Двічі з дальньої дистанції відзначався Ротань. По голу в активі Канкави і Коноплянки. Решта 13 м'ячів забиті після ударів із меж штрафного майданчика. Це більше ніж 76% усіх голів. Ось чому Богуш просив захисників грати вище, а інколи і цим не обмежувався. У другому таймі разом із погодою змінилася гра Ворскли. Здавалося, до негоди господарі адаптувалися швидше. Якщо не брати до уваги прикро зіпсований 100-відсотковий момент Шиндера. Можливо, Богуша хотів заспокоїти хлопчик, який подавав м'ячі, але вибрав для цього невдалий час. Хлопчик заспокоївся, а Коноплянка не зупинявся, допоки не забив. Після такого удару м'яч аж засвистів, улітаючи у ворота.
А да, так свистело, там проверьте, дырки нету. <laughs> Ну, видели, а? Я еще на тренировках покажу, вот как Селе надо забивать.
Від уроку Селезньов не відмовився. Дніпро у непростому матчі переміг, а автор дублю по-селезньовськи спокійно відреагував на підколки Коноплянки.
Да, Конопа очень хороший. Я всегда доволен его игрой. Он супер футболист. Молодец.
Ну що, жарти, хороший настрій. Взагалі, я вважаю, що це одна з найвеселіших команд в українському чемпіонаті. Можливо, через те, що не так багато іноземців, більше українців, які, в принципі, можуть собі дозволити між собою знайти спільну мову. Олеже, чи у вас завжди таке було в Дніпрі?
Ну да, видно, что они... У нас всегда такое было. У нас были свои балагуры, которые могли очень хорошо подсвежить ситуацию.
Було таке завжди?
Но здесь, мне кажется, немножко подшучивают друг над другом.
Та не трошки, а так достатньо пристойно.
Коноплянка. Да, ну даже если посмотреть этот матч, я тоже так немножко задумался, как два человека не попадают по мячу. Такое впечатление, что Селезнев колдует. <laughs> Я помню, в свое время бывает, бежишь к вратарю, думаешь, ну отпусти мяч хотя бы на сантиметр. Так нет, он то на ногти его поймает, то зубами. А здесь, ну, два мимо мяча. <laughs> И Женя
Ну, чекав свого шансу Селезньов, бачите, дочекався, зараз він забиває, Маркевич віддає йому перевагу перед Калінічем. Я думаю, що Селезньову є хороший шанс стати зараз першим номером, ну, з огляду на травму Зозулі. Едуарде, сама гра.
Ну, интересно, просто интересно было посмотреть, как Полтава дома сможет, ну, что может противопоставить.
Ну, подивіться, давайте подивимося момент. От помилка, відразу ж помилка. Відразу на першу хвилину, на другій хвилині.
сразу далку обрезался, хотел.
Да, это
Вот не попадает, Ткачук не попадает. Ну еще забить нужно было.
Ну, тут целая серия ошибок. И, в принципе, там винить, что широко защитник сыграл, да, который открывался, ну, нельзя его винить. А вот защитник, который просто не попал по мячу в середине, конечно, ну
Ну и он не выбил, он хотел длину дать, не получилось подсечка. Здесь свалились. Ну и Ткачук, как он не попал по мячу <laughs> в этой ситуации.
да, не
Ну,
Ну і потім ситуації, які, в принципі, мене дуже почали турбувати, я вам хочу сказати, тому що, ну, якби, от подивіться, передача на шостій хвилині, Селезньов виходить чисто сам на сам, не забивають момент. Лайнсмен, запам'ятовуємо його. Правильно? Немає положення поза
Нет,
мы смотрим, ни игры никакого
грою.
да, нет.
Забивають тут другий м'яч, і, в принципі, вже, ну, набагато серйозніше все.
вообще нет и помине.
Ну, намного легче, конечно, было бы уже.
Правильно для Дніпра?
Передернул он в этой ситуации его.
Может, сам перестраховался, был не уверен, да поднял.
Ні, ну тут то він перестрахувався. Хай Бог з ним, як то кажуть. Тут забиває Ворскла.
Да, классный гол, конечно, Турсунов забил по исполнению, но здесь надо мне, мое мнение, все-таки ошибка была Матоса.
Хороший пас. Вот этот особенно, да, первый.
Ну и Матоса была
Пас від...
<laughs> Первый, да, очень был.
ошибка.
<laughs>
<laughs> Не, ну здесь здорово вырезал в дальний угол, конечно.
Дивіться далі. Момент, тут виходить Богуш. Вибиває м'яч, б'є Коноплянку. Це штрафний?
По ушам дал немножко, а потом <laughs> выбил мяч.
Ну, штрафний чи ні?
Ну, безусловно, здесь штрафной, но он затоптал, можно так сказать.
Б'є Коноплянка штрафний. Подивіться, руку виставляє
Здесь даже движение рукой было. Вот тут даже не то, что попал, да, движение было.
футболіст Ворскли. Це, ну, 200% пенальті.
Да, здесь
Знову ж таки, лайнсмен знову перестрахувався.
даже слепой мог увидеть.
Едуарде.
Ну, это сложно объяснить теперь уже. Это уже как, если один раз перестраховался, второй, это значит, уже какая-то закономерность есть, правильно? Поэтому,
Селезньов забиває.
Там не увидеть нельзя было этот пенальти.
Ну просто, що розумієте, якби два таких моменти, які, в принципі, повинні були, знаєте, ну, заспокоїти Дніпро. І два моменти, які зіграли і зберегли інтригу в цьому матчі.
Безусловно, поставь там 11-метровый, все бы закончилось намного раньше.
Другий тайм. Все почалося з сонцем. Бачите, сонце ще на 52-й хвилині було сонце, хороший шанс Марковський, бачите, тут головою набігав. А закінчувалося все снігом, градом і помаранчевим м'ячем. І от тут найкращий момент для Ворскли, що неправильно зробили. Едуарде.
ну, Шиндлер уже пробежал, он не успел вернуться и пробить не было возможности. А Чесноков, получается, хотел его остановить. А если бы он просто попробовал в касание его там ткнуть просто как-нибудь, он его хотел остановить, наверное.
Одно касание носком, там можно было ткнуть и все.
Ну,
Ну і ви мене тут переконували, що тут був рикошет. У вас змінилася точка зору? Олеже?
Да зряче забил.
А?
Зряче забил в ближний.
не, рикошет, может быть, и был, но решение
Мы красивый мяч, но вратарь.
Та от дивіться, який рикошет? Ну де рикошет? Прямий удар.
принято было бить. Ну, а там уже был маленький рикошет, не было.
Ошибка вратаря.
Ну, это самое основное, что он бил, не отдавал перед.
Дніпро добре відіграв? Олеже?
Ну, Днепр, я скажу так, что сыграл хорошо. Первый тайм, второй тайм было видно, что команда подсела. Особенно в середине поля. Мы знаем, почему и на неделе была игра с Черноморцем, и сборники, тот же Канкава, было видно, что не успевает в середине, и Ротань немножко был подуставший. Но команда терпела, потому что прекрасно понимала, что очки терять нельзя. Но настораживает другое, вот это судейство. Немножко, конечно, оно было непонятно, и не хочется, чтобы это было продолжение Предыдущего года, когда мы помним, как начали Днепр судить.
Да я дуже збентежений був після цього матчу. Знаєте, я вже от, ну, багато років ми працюємо про футбол, і в нас вже починається отакий, знаєте, якби дніпровський синдром весняний. Ні, ну це не смішно.
Ну, Днепр сейчас реально вклинивается в борьбу за Лигу чемпионов.
Так я вам хочу сказати, щоб зараз не вмішалися чорні сили, деякі, і не почали робити те, що вони робили кілька років. От я хочу всіх попередити, що зараз ситуація в суспільстві дуже наелектризована. Хтось побачить якусь певну, знаєте, упередженість чи якусь несправедливість, і ніхто нікого не зупинить. Ніхто не зупинить. Луцьк минулого року це все продемонстрував. Ви бійтеся когось, тому що, ну, тут вже не до жартів. Безперечно, що можна все списати на помилки. І дуже хотілося б, щоб от це списати на помилки. Але якщо, знову ж таки, якісь певні чорні і інші кольорові сили зверху починають втручатися в цей процес, то буде непереливки. Давайте все з'ясовувати на футбольному полі, тому що прийде біда. От такі от в мене побажання є і якісь певні такі застороги для тих людей, які думають, що вони ще продовжують вирішувати долі українських команд в нашому футболі. Ну це так, наперед. Будемо далі за цим стежити.